Вітаю, шановні друзі! Звернулася до мене людина, військовий, який був поранений під час захисту батьківщини. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Это случилось 3 сентября перед моим днем рождения. Защищал батьківщину, получил тяжелую травму.
А написали вам що там?
Левой колени. Потом написали легку. Я обратился к адвокату, и мы добились, що з легкої зробили тяжку. Ну,
А стосовно УБД?
Были проблемки в таком плане, что пока не сделали запит, вот теперь получил это УБД.
Друзі, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що моя практика показує, що дуже часто військовий, поки він живий, здоровий, комусь потрібен. Як тільки отримає якесь поранення, виплати або зменшуються, або припиняються, і робиться все, щоб людині не виплачувати те, що він заслужив. Того я хочу сказати, якщо ви потрапили в схожу ситуацію, ви повинні розуміти, що перш за все потрібно, щоб у вас була форма 100, друге, щоб у вас була проведена лікування, щоб було зафіксовано, що ви лікуєтеся. Потім потрібно проводити ВЛК, встановлювати, який взагалі у вас ступінь придатності після лікування. І саме головне, при проведенні службового розслідування потрібно, щоб командир військової частини видав такий документ, називається він додаток 5 про обставини поранення, контузії, каліцтва. Там, де зазначено, що поранення так під час захисту батьківщини. Не під час несення служби ви поранення отримали, а саме під час захисту батьківщини. Саме після того ви маєте право на виплати. Крім того, якщо у вас реально тяжка травма, то ви навіть маєте право і можете написати рапорт на те, щоб вас направили на отримання інвалідності. І після того, як ви отримаєте інвалідність, в інвалідності, в прив'язці на інвалідність повинно зазначено бути, що ця інвалідність отримана під час захисту батьківщини, і після того ви маєте право на отримання там, або там 700, або 800, або навіть там мільйона гривень, в залежності від складності інвалідності. І також, якщо у вас буде інвалідність, ви маєте право на звільнення з лав ЗСУ і на військову пенсію. Нагадаю, що військова пенсія, якщо у вас буде перша група інвалідності, то це 100% грошового забезпечення, це хороша пенсія. Якщо друга група інвалідності, це 80% від грошового забезпечення. І якщо у вас буде третя група, то це 60% від грошового забезпечення. Ну от і не зволікайте своїм шансом, щоб так людина звернулася і якісно їй допомагаємо. І в разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.